Мій Маріуполь та світ довкола. Саме таку назву має виставка, яка відкрилася у музеї писанкового розпису. Її автор – коломиянин, а нині військовий Мирослав Кобилянський. Спочатку його фото увійшли до книги альбому, яка присвячена Маріуполю. Тепер ці роботи у збільшеному масштабі презентуються на виставці у музеї писанкового розпису. Автор приїхати особисто не зміг, але записав звернення до коломиян.
Хочу подякувати вам, що ви прийшли на відкриття фотовиставки, і ви матимете змогу побачити Маріуполь до його знищення російськими окупаційними військами. Моя мама Оксана мала нагоду це побачити, і зараз така нагода буде у вас.
Мама військового зазначила, що говорити спокійно про те, що трапилося із колись чудовим приморським містом, їй важко.
Це все він фотографував, це він розказував мені, що я це бачила дуже-дуже гарно тут, бо я там була, я їздила, там дуже гарно було. Я, він мене всюди возив, він ще мені мав другий бік Маріуполя показати, ну так я.
Журналістка із Маріуполя Алевтина Швецова каже, що виставка мандруюча, однак їй важко інколи дивитися на ці теплі мирні фото.
Це єднає нас, маріупольців і маріупольчанок, з українцями і українками. Це надає нам шалену підтримку, надає нам сили жити далі і вірити в деокупацію рідного міста. А ще такі події, вони допомагають протидіяти ворожій російській пропаганді, тому що під час таких зустрічей ми можемо розповідати, як відбувалася блокада і облога Маріуполя насправді. За моєю спиною є будинок з годинником, в якому ми жили разом з родиною і в який шістнадцятого березня влучила перша авіабомба, а в двадцятих числах влучила друга авіабомба, вщент його зруйнувавши.
А представниця благодійного фонду «Коломия – наше місто» зазначила, що ці зображення ще раз підтверджують єдність української нації.
Як на мою думку, виставка дуже передає дух міста, загалом передає зв'язок і заходу, оскільки сам автор виставки є наш коломиянин, і з духом Сходу, тобто з вольністю, з такою красою моря, з красою, глибиною взагалі історичного середовища Маріуполя.
У виставкових залах музею писанкового розпису світлини коломийського маріупольця можна буде побачити до середини лютого. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».